П'ятниця, 27 грудня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Від вечора під прицілом Нікопольщина дронами камікадзе та з артилерії ворог гатив по райцентру та Покровській громаді. У Кривому Розі сьогодні день жалоби за загиблим під час ракетної атаки на багатоповерхівку. А Україну окупанти вкотре намагалися атакувати безпілотниками. Детальніше про ситуацію в області та країні розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона із нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Марко. Від вечора ворог продовжував тероризувати Нікопольщину під прицілом дронів камікадзе та артилерії. Були Нікополь та Покровська громада. Минулося без загиблих та травмованих. Натомість вчора у Нікополі постраждали 8 людей. Нагадаємо, ворог вдарив по центральному міському ринку. Травмованих ушпиталили, їм потрібна донорська кров.
На зараз троє постраждалих вже знаходяться вдома для подальшого лікування амбулаторно. Четверо пацієнтів знаходяться в відділенні реанімації в тяжкому стані, але стабільному.
А у Кривому Розі сьогодні день жалоби за загиблим під час ракетної атаки на багатоповерхівку. По чотириповерхівці росіяни вгатили 24 грудня і під завалами власної оселі загинув 43-річний чоловік.
Він був на четвертому поверсі. Я так розумію, що ракета попала, напевно, в те місто.
Між тим у повітряних силах повідомляють, цієї ночі збили над Україною 13 ворожих безпілотників. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Ще 11 безпілотників локаційно втрачені. Загинув 64-річний чоловік, травмована жінка. Вчора надвечір окупанти вдарили по селищу Золочів на Харківщині. Керована авіабомба влучила просто у приватний будинок. Під завалами знайшли тіло власника оселі, а 52-річну жінку, яка була у цьому ж будинку, доправили до лікарні. І станом на цю мить у мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за ситуацією в Україні та області і більше розкажемо вже у наступних випусках. Марко.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Обікрав машину військового на Нікопольщині затримали чоловіка, який викрав з припаркованого біля лікарні автомобіля рушницю та боєприпаси до неї. Пізніше до поліції звернувся військовослужбовець. Він повідомив, що вночі з його машини викрали зброю та патрони. Крадія вже знайшли та повідомили про підозру. Зловмисником виявився раніше неодноразово засуджений за майнові злочини мешканець Покрова.
Вистрибнув з автівки ТЦК просто під час руху. У Дніпрі невідомий на швидкості виліз через вікно машини та накивав п'ятами. Потім скривавлений бігав по дорозі і намагався зупинити будь-яке авто. Це зафільмували випадкові свідки, і відео поширилось мережею. Ситуацію вже прокоментували у Дніпропетровському ТЦК. Мовляв, чоловіка затримала поліція за порушення правил військового обліку. Їхали складати адмінпротокол, але він вирішив по-своєму, вибив вікно автомобіля і почав на ходу вилазити з машини. І знову говоримо про болючу для Кривого Рогу тему опалення. У житлових будинках його немає, натомість подали у зруйнований російською ракетою п'ятиповерховий будинок. Причому без жодних попереджень. Окріп буквально позаливав усі вцілілі квартири. Про складну ситуацію у місті далі.
Оце наша квартира.
Оце так от у вас тут капало, да?
Да.
Тут не то, що капало, тут лилося.
В неділю в нас просто лилося.
Мешканка однієї із затоплених квартир демонструє, як саме виглядало приміщення після подачі опалення.
Ну, отут воно попадало все, гіпсокартон воно провисає. Оце отут текло, воно всюди лилося, і з люстри лилося, і отут лилося, це вже просто падає гіпсокартон.
У багатоповерхівці на вулиці Гурова, 5 вже місяць як ніхто не живе. Через ворожу атаку тут пошкоджені дах і стіни. Люди не встигли ще навіть замінити на нові розтрощені ракетним ударом вікна, як без попередження дали опалення, додає інша наша співрозмовниця Лілія Олександрівна.
Криша зруйнована, і на п'ятому поверсі Антоніна мешкає, то вона каже, що лється все, і потолок там падає, прям валиться.
З горішнього поверху вода лилася 3 дні. Мешканці не встигали підставляти відра та збирати її ганчірками.
Вибуху, а ремонтуються, бо там впливові люди живуть, розумієте?
Дев'ятий будинок, там ремонтують, у нас тут поки що ні. Кажуть, що ремонтують, але ми поки що не бачимо.
На третьому поверсі лопнула батарея.
А це у підвалі горозвісного будинку нарешті працюють комунальники. Прибули ліквідовувати аварію на четвертий день після пориву. Пан Микола спускає воду з труб та робить припущення, якій квартирі дісталося найбільше.
П'ята квартира і друга пострадають, це я наскільки я знаю. Зараз уже воздух вигонені, йдуть, включимо стоячок і все.
Далі комунальники йдуть в сусідній будинок, бо там, здається, також прорвало труби. Це підтверджує і Лілія Олександрівна. Говорить, спеціально приїхала з роботи, бо затопило квартиру її старенької мами. Тому має допомогти.
Зараз прийшла вже команда, потихеньку вмикають опалення.
Але у нас проблема на третьому поверсі. Хлопець молодий тут не мешкає, але там повідрізали всі батареї, тому що воно тече.
Та опалення, каже жінка, це півбіди. Сусіди й досі не можуть оговтатися від трагедії 11 листопада. Тоді російська ракета влучила просто в житловий будинок. І у власній квартирі загинула матір та троє її неповнолітніх дітей.
Загинула Лена на третьому поверсі з цієї сторони з трьома дітками. Це ж ми всі знаємо, один одного знали. От. І моя мама мешкає на четвертому поверсі, то її спасло те, що вона була на кухні, пила каву. Якщо б вона була во главі, епіцентр взриву був.
Цей район росіяни атакували вже двічі, каже пані Ліля. Більшість людей повиїжджала, бо жити в будинках без вікон та дахів взимку неможливо. Тож місцевим просто невтямки, навіщо у їхні напівзруйновані квартири подають опалення.
Я кажу, так навіщо ж зараз ви бігаєте всі, суєта така, да? Ви ж зробіть кришу, бо не дай Бог дощ, то вам що буде? Воно ж буде литися. Ну такі диря. І саме головне, оця балка, яка там висить отак, і тріснула. А вона велика. Якщо вона впаде на п'ятий поверх, розумієте? А там жінка і двоє інвалідів.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.